Перед нами смуга перешкод. Пропоную вам рухове завдання на увагу, орієнтировку в просторі і хто швидше до кінцевого результату. У нас лежить в кінці м'ячик, треба його буде підкинути 5 разів вгору і відбити від підлогу. Те, що ми виконували на минулому занятті. Дивіться уважно, що ми робимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Тренуйтеся, діти, будьте веселими і бадьорими. До нових зустрічей!